Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Несе Галя воду, коромисло гнеться. Народна пісня для багатьох чернівецьких родин стала формою життя. Для того, щоб помитися або приготувати їжу, спершу слід принести води, адже тиск у центральній мережі недостатній. І так уже багато років. Люди звернулися за допомогою на гарячу лінію народного контролю. На вулиці Достоєвського у Чернівцях у будинку 3А верхні поверхи недоотримують води. За товар платять, а його немає. Кажуть, так уже понад 10 років. Коли краще, коли гірше, але загалом незадовільно.
Нормально прийняти душ майже неможливо. А взагалі буває таке, що і навіть руки нормально не помиєш. Тобто ситуація багато років не вирішується.
Носимо відрами, носимо, відки можна було. Отут воз зіпсувалась, нема кому колонки тої зробити, щоб була вода тут. То брали звідси ближче. А так нема, то йдеш, хто знає, куди і шукаєш.
Нема тиску. Влізеш у ванну, миться, от я набираю воду з бойлера, вода йде цілу годину, люди добрі. Де це в кого таке є? Літом то ще ладно, а зимою, поки та вода дійде у ванну, вона вихолоне. Я грію кастрюлями і виливаю у ванну. Це що, при Радянському Союзі ми живемо? Оце отак іде більше, а потім отак йде на стьок, потихеньку, потихеньку, потім раз і нема. Нема, нема, потім знову появляється.
Неодноразово писали листи до ЖРЕПу та водоканал. У відповідь отримували відписки, жалілись на брак коштів або проводили незначні роботи, котрі суттєво не змінювали ситуації.
Тиску немає, ми писали, від водоканалу люди приходять, частинами міняють трасу, ну то мало дає. Ефект був незначний, але в більшості випадків води як не було, так і немає. Вона то появляється, то зникає, появляється, зникає. І тут в відписках тільки завжди все одне й те саме, що зараз ми не маємо грошей і ми це не можемо зробити, давайте за свій кошт це все робіть.
У водоканалі цю ситуацію добре знають. Єдиний вихід – покласти додаткові насоси у підвалі. Але і тут є перепони – кошти, приміщення, відповідальні особи. Комунальне підприємство готове виправити проблему, але у комплексі з іншими структурами.
Ми звернулися з листом до Департаменту житлово-комунального господарства. От. Ну, на основі вище викладеного просимо посприяти у вирішенні даних питань. Ну, при необхідності створити робочу групу з представників Департаменту житлово-комунального господарства, ЖРЕКу номер 14, КП «Чернівці водоканал», проектного інституту.
Чи знайде кошти мерія і коли скличуть робочу групу, Народний контроль простежить. Анатолій Никифоряк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945.